Як завжди, у нас з двадцять шостого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, з двадцять шостого по двадцять дев'яте у нас з вами е, по обстрілам. Ефір по обстрілам, він не вчасно виходить, не в дев'ять, бо я не вдома, тому зараз, е, зараз як є можливість, так і виходжу, називається. Хочу, хочу нагадати, що це останні дні, коли рекомендую донатити за міста, якщо ви хочете, щоб я дивилася, бо з двадцять дев'ятого по тридцять перше, ну, чи по перше буде етер, то ще я по старим записам, а далі вже буду по новим донатам дивитися. Тому, будь ласка, донатьте, бо дуже мало донатів. Взагалі я поки що сильно і не бачу, щоб трошки народ раз, розшатався. Да? В описі, в описі під відео, да, в описі трансляції, знизу під відео є написано, куди донатити, скільки. Якщо ви хочете, щоб я ваше місто дивилася, його, його ми не дивилися, його в списку немало, є, ну, не було ні разу, тоді п'ятсот гривень. Якщо ж е, ваше, ваше місто є в списку, хтось уже донатить, тоді будь-яку суму. <clears throat> Головне, щоб за це місто кілька людей задонатили і загальна сума була п'ятсот. Не у всіх так виходить. Наприклад, за цей місяць Нікополь тільки віддонатилися двісті п'ятдесят гривень і все. За цей місяць, наприклад, там за Херсон тільки двісті гривень задонатено. Тому, будь ласка, будь ласка, якщо ви хочете, Чернігів тільки двісті п'ятдесят, тому, будь ласка, будь ласка, донатьте, донатьте кілька людей, от, хай там два, дві людини по двісті, да, там, чи п'ять люд-, чи чоловік по сто гривень. А якщо у вас десять, то по п'ятдесят гривень, це, це, це буквально чашечка кави. Навіть, навіть, наверно, менше. Чашка кави, наверно, більше, ніж п'ятдесят. Так, хорошо, поїхали. Кривий Ріг з двадцять, всі міста ми дивимося зараз з двадцять шостого по двадцять дев'яте. Отже, Кривий Ріг у нас з двадцять шостого по двадцять дев'яте. Транспорт. Транспорт перший випадає, це говорить про те, що е, треба бути уважним. Притом транспорт, який має відношення до металевих рейок, от, е, або буде поряд там, треба бути дуже-дуже дуже акуратним. От, карта повторення говорить, що е, там, де люди приймають закони, підписують бумаги, документи якісь, хоч і нікого не буде, але знову буде напряж... така напряжена ситуація, там може бути бахкати і може бути пожежа в тому самому місці. Ну і пожежа може бути, навіть хтось може пострадати з жертвами. Будьте уважні і обережні. Інгулець. Інгулець.
Теж з двадцять шостого по двадцять дев'яте. двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Грудня. Е, є якась е, місцина недалеко м, поміж, вона може бути між е, церквою і якимось чи то кафе, чи то готель. Отам, отам може бути якась пожежа чи якась напряжена ситуація. Немає звука? Геть нема звуку. А ну-ка. А напишіть зараз, є звук чи нема? Звук є. Дякую. Дякую. Так. Я не знала, що це в мене активні поклонники такі. Так, хорошо, пішли далі. Друзі, напишіть, будь ласка, чи є звук?
Приложение Rhythmix, позволяющее петь любую.
Так, щось у мене тут не те. Не те. Так, напишіть, будь ласка, чи є в мене звук. Так, звук прекрасний, хорошо. Все, звук прекрасний, дякую. Так, Павлоград, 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 Павлоград. Павлоград у нас з двадцять шостого теж і по двадцять дев'яте. Що там? Павлоград, обстріл приватного сектора. Дякую, дякую, Валя, дякую всім. Е, далі обстріл по енергетиці. Може бути без світла. І над якимось парком. Або парки, або там якийсь пам'ятник стоїть, теж може щось збите буде. Так, Херсон. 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 Херсон дуже, то, знову таки ж, е, болісна ситуація, вночі буде. Е, над приватним сектором щось буде збите. І буде пожежа, м, буде кілька пожеж в кількох місцях там поряд, або бомбосховище, або підвали якісь є, щось отаке. Нікополь. Нікополь. Я не знаю, Борис, як переїхати. Нічого вам не скажу. Нікополь. Нікополь є обстріли. Я ж не знаю ваших законів. Як переїжджати? Навірно, так, виїхати з Росії і переїхати в Україну. Е, Значить, в Нікополі е, є влучання в багатоповерхівку. Акуратно. Дніпро. Дніпро.
Дніпро з двадцять шостого по двадцять дев'яте січня. Е, В Дніпрі буде, е, буде негативна ситуація, бахкатиме коло готелю якогось або над готелем щось зіб'ють. Е, Є м, по енергоресурсам, тобто якісь чи ТЕЦ, чи ну що там дає, що там дає е, світло. От в тій стороні там буде бахкати. Далі. Київ. Київ. Як це гусі, слухайте, лебеді ходять, просять їжу. <laughs> Ну, там десь якийсь дядько стоїть, там виліз, лебедик підійшов ближче, там лебедик підійшов ближче. І такі прям требують їжу. Зима, холодно, замерзла, замерзла озеро, і вони без їжі. І вони ходять, попрошайничають, прям стоять такі всі в ожиданні. Добрий, добрий, Оля. Так, Київ. Київ з двадцять шостого по двадцять дев'яте. Київ є обстріли, е, будуть, є, м, є прильот. Є прильоти в Києві, є жертви. Можете, а чого ви не можете? Можете, Борис, я думаю, що якщо вас з Росії випустять, то ви можете переїхати куди хочете. Хочете в Київ, хочете не в Київ. Е, Київ буде, готелі будуть горіти, і буде кілька, кілька місць, якесь підприємство буде пошкоджено. От, буде багато, багато такої руйнації, я би так сказала. Так, е, Харків. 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 Харків е, з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Харків з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Харків, обстріли є. Є.
Бахкатиме в кількох місцях. Є пожежа між адміністративним центром, там є адміністративний центр і є готель. Отам в тому місці акуратно. Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Вибухи, обстріли. Будь ласка, Олечка. Будь ласка. По Запоріжжю. Ну, дивіться, десь бахкати буде. Летітиме на, е, летітиме багато на е, те, що дає світло, отак от можна сказати. Але повинні позбивати. Бач, в мене, в мене немає прильотів, немає башні. Є, що летітимуть, і є, що збиватимуть. Оце є. Так, Хмельницький. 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 Хмельницький з двадцять шостого. У по Хмельницькому є пожежа з двадцять шостого по двадцять дев'яте, там, де працюють чоловіки, якісь майстри працюють. Е, буде прильот, не будуть казати куди. Вночі. Ну, не будуть казати куди. Чорноморськ. Чорноморськ. Ланочка, чи правда, е, що каже Равін, що все зупиниться п'ятнадцяте нуль перше двадцять шостого? У мене немає такого. Я не знаю, откуда в нього, в нього... Це я не знаю. Так, е, на кришталики Вікторія. Я записую, але сьогодні кришталиків не буде. Поки я у мами, кришталиків не буде. Ось, о, Вікторія, записую. Дякую, до речі. Я вернусь додому, будуть кришталики. Так, Чорноморськ. Мені треба быстренько вам це все розказати і їхати до мами, бо я її покинула одну в такому состоянии не очень хорошем, поэтому.
Чорноморськ з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Е, бахкатиме сильно в якомусь селі со сторони, со сторони, я не знаю, яким образом е, чогось помре жінка на предприятии, на роботі. От як це воно буде пов'язане, я тут не розумію. Може, зіб'ють? Бажаю мамі одужати. Дякую. От, летітиме багато шахедів. Ну, бах, бахкати буде, ну так я, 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 ну, позбивають все, по крайней мере. Так, Вишневе. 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 З двадцять шостого по двадцять дев'яте. Дивіться, Вишневе вночі, там, де ведуться ремонтні роботи, щось ремонтують, там буде м- пошкоджено щось. От горітиме. Горітиме у Вишневому. І над тим, над імператором. Що таке імператор? Якісь контролюючі органи. Боже, якби ви побачили, як красиво. Я зараз не знаю, вспію чи ні. Видно вам? Лебеді. Не, вам не видно, як вони летять? Вони хотіли летіти, вони потім. Видно? А ну, получится? Ні, не получается ближче. Вони, короче, вони до мене підбираються, ви поняли? Лебеді до мене підбираються. Вони, по-моєму, думають, що я їх буду кормити. У мене немає чим. Так. Поїхали далі. Вишневе. Полтава. Полтава. Полтава з двадцять п'ятого, ой, з двадцять шостого по двадцять дев'яте. Полтава. Ну, дивіться, Полтава, у мене приватний сектор чогось е, буде горіти, е, буде бахкати над якимось контролюючим підприємством по Полтаві.
Акуратно там з готелями. І е, над будинком багатоповерхівка зіб'ють щось, то щоб не горіло. М. Далі. Кропивницький. <clears throat> Кропивницький з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Кропивницький. Кропивницький, вибухи, обстріли. Кропивницький, у вас бахкає. Кропивницький, у вас прильот есть. У вас есть прильот, і у вас... Хорошо, Олечка, я подивлюсь на донатила. Кропивницькому є прильот і є в те, що дає світло. У вас не буде світла, потому що, э, потому що э, ну, карта неприятностей. И там должно быть еще рядом что-то пов'язане с церковью, с верой, с христианством, может быть, с религией. Вот, і э, от щось от таке. Хорошо, я запишу, Олечка. Так, Одеса. Одеса. Одеса у нас з двадцять шостого по двадцять дев'яте. Вибухи, обстріл. За межами міста або на краю міста, десь тако, ну, з краю, скажімо так, от. Е, або там рядом може бути телевидение, інтернет теж. Буде вибух, буде прильот. Е, документи, бумаги, юридичне щось, або до юридичного може мати відношення. Також буде прильот. Прильот або, або обстріл, або воно між ними. І непрацююча церква, там буде теж сильний вибух від щось зіб'ють, але воно спричинить вибух і пожежу. Чернігів. Чернігів.
Чернігів. Чернігів з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня обстріли. У Чернігові приватний сектор, прильот і велика пожежа. Єдине, що може бути, що там немає людей або нежилий якийсь сектор. Також горітиме якесь підприємство, там, де люди працюють руками. Миколаїв. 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 Миколаїв теж є такі неприємні моменти в, прива... в багатоповерхівці. Неочікувана трагедія. До тої багатоповерхівки має відношення е- якийсь, ну, імператор, депутат, керівник чогось, якийсь важний дядько. Черкаси. Черкаси. Черкаси є пожежа від обстрілу, там, де проводяться, тільки-тільки закінчили ремонтні роботи. Є бахи, є обстріли. Коло, можуть над лікарнею або коло лікарні, або в'язниця, там, де люди обмежені. Може бути ще от три варіанти. В'язниця, е, лікарня або кладовище. Ну, поняли, там, де люди обмежені в чому-то. Чернівці. Чернівці з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Пожежа і прильот. Ну, людей там нема, люди ушли. Щось пов'язане з водою. І Львів. І Львів. Львів. Львів з двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня. Якась напряжонка буде, тривога буде, бахкати буде, тобто є. Ну, воно будуть як то дрони-розвідчики. Далі транспорт. Транспорт горітиме і можуть люди постраждати. Цей транспорт або горів, або так уже було. Так уже було, дивіться, ну, потяги акуратно. Багато вогню і дитячий заклад іще теж. Може там мимо пролітати, транзитом просто, но зачепить, ну, зачеплять. Так, друзі, все. Я... Кришталиків немає у мене. Віршик вам зараз ще прочитаю. Кришталиків немає, бо я, я сьогодні, ну, не, не, не вдома, я сьогодні е, в форс-мажорі, поэтому я казала вже вам, хто чув мене, я... мене нема вдома. Тому Тому буде. Так, будь ласка, не забувайте донати, бо нас, ви можете на наступний раз не почути своє місто. Ну і, звісно, обов'язково вивчайте мої замовляння від шахедів, від ракет, від ракет, шукайте замовляння від шахедів Лани Александрової. Так, про що вам почитати? Нагадую, що в мене в, в грудні двадцять першого року вийшла книжка, збірка моїх поезій. В мене є сайт, де є мої вірші, де є вже пісні на ці вірші, дуже шикарні пісні. Називається канал «Вірші сучасності». Дуже запрошую підписатися, дуже запрошую підписатися на цей мій канал, щоб у нас побільше було україномовних глядачів. Ми формуємо свою спільноту. І е, обов'язково, обов'язково нажміть на, на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять мої етери. Ну і пам'ятайте, що я проводжу консультації, я навчаю таро і навчаю, е, навчаю нумерологію. Тому за два місяці ви можете освоїти курс таро і вже самі робити собі розклади. Так, а я вам, я вам віршик про кохання. Стати б для тебе піснею і дарувати наснагу, спеку водою прісною, щоб вгамувати спрагу, краплею дощовою, що освіжа жарінь, стежкою лісовою, словом ключем амінь. Зіркою би яскравою падати у твій слід, ранішньою загравою, що сповіщає схід, крапельками туману після нічної зливи я чим завгодно стану, лиш би ти був щасливий. Ось такі вірші, такі вірші е, я писала, тому дуже рекомендую, підписуйтесь на мій канал «Вірші сучасності» обов'язково. І до нових зустрічей. А, ну да, ще в мене є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Все. Пока-пока, чумики-бумики. І до зустрічі.